Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк і сьогодні спілкуємося з Іриною Ткаченко, автором проєкту «Мости до міста». Ірина Анатоліївна, вітаю вас.
Доброго вечора.
Зустрічаємось з вами буквально ось через короткий час після того, як відбувся форум у Кропивницькому, Кропивницький Smart City Day, або ж, іншими словами, День розумного міста. І ось левова частина діалогу, форуму, дискусії була присвячена проєкту «Мости до міста», автором якого ви є. Тож розкажіть нам, що це за проєкт, чому присвятили його?
Проект зародився як ідея створення урбаністичної освітньої платформи в нашому місті в грудні минулого року. Я написала проект на Британську раду в рамках програми «Активні громадяни». Проект був складний, там заплановано було дуже багато різних заходів, і Smart City Day – це був завершальний етап цього проекту. Але поки ми чекали відповіді від Британської ради, ми не сиділи на місці і шукали фінансової можливості, як реалізовувати ту освітню складову, яка базується на мережевих візитах до інших міст. І, власне, так ми знайшли можливість програми національних обмінів, яка реалізується в рамках містких громадської активності. Це львівська організація є автором цього проекту. І поки нас підтримала Британська рада, оту мобільну складову проекту «Мости до міста» ми вже реалізували в трьох містах – Луцьк, Чернівці та Івано-Франківськ. Тому, коли була позитивна відповідь від Британської ради, залишалося вже активно працювати в самому місті. І в рамках проекту в місті ми провели урбаністичну майстерню, це були воркшопи або, іншими словами, такі практичні заняття для всіх охочих, були відкриті реєстрації, це було безкоштовно. Ми ще і пригощали солодощами наших учасників, оскільки воркшоп в середньому триває три-чотири години. І до нас в рамках урбаністичних майстерень, наприклад, приїжджала Юлія Кнюпа із міста Черкаси. Вона вчила наших учасників, як візуалізувати свої ідеї для міста. Тобто це дуже хороша навичка для тих, хто розробляє проекти, а зокрема урбаністичні. Треба все візуалізувати, промалювати, щоб вміти професійно презентувати свою ідею. Потім у партнерстві з Олександром Майоровим, місцевим фотографом, та Артемом Луценком, теж нашим фотографом і автором проекту «Типовий поет», ми провели урбаністичну майстерню, воркшоп по створенню фотоконтенту про місто. Ми говорили про те, наскільки важливо створювати візуальний контент про Кропивницький, популяризувати його. І учасники мають можливість і досі надсилати свої фотороботи, які потім будуть тиражовані в якості листівок. Але один сигнальний примірник одного проекту ми, ми вже зробили, і, власне, він теж був презентований.
Що ми ще робили? Сканували вивіски нашого міста, оскільки я заклала таку складову, як дослідницьку, і мені було цікаво подивитися, як люди сприймають наше місто, як його цей зовнішній камуфляж реклами, вивіски, чи вони звертають на це увагу і яким є наше місто для туристів, які сюди потрапляють вперше. Тому було таке міське сканування, місто під мікроскопом. Цю методологію я запозичила в «Теплого міста», платформа з Івано-Франківська. Вони над цим дуже піклуються і вважають, що вивіски є тим фактором, який впливає на візуальний образ міста, на його привабливість. Є результати дослідження, вони будуть опубліковані на сторінках онлайн-видання журналу «Прополіс». Це теж один із запланованих компонентів проекту. Завдяки Британській раді ми купили домен на це видання. Воно вже є, ще там триває така технічна корекція певних його складових, але нашого міста завдяки цьому проекту з'явиться власне урбан медіа, щось на кшталт, як є в Києві «Хмарочос», наприклад, або онлайн-журнал «Крафт». Це те, що зараз є дуже популярним як, міс, як віртуальна така платформа, де можуть люди між собою спілкуватися, ділитися своїми проектами, своїми візіями і презентувати наше місто з позитивного аспекту. Це надзвичайно важливо, бо проект, в проект закладена ідея створити позитивний контент і образ міста Кропивницький, міста з новою назвою, з величезним потенціалом, людським капіталом. І форум, власне, завершував цей етап проекту. І ми винесли ключову тему креативних індустрій, які сприяють розвитку міста. Я запросила на панельну дискусію людей, активістів з нашого міста, які, наприклад, займаються екскурсіями творчими, івент різними організаціями, мистецькими подіями. Ось організаторів півмарафону запрошувала, щоб ми могли таку картинку вибудувати, що в нашому місті є зі знаком плюс. Виявилося, що багато всього.
Тобто візуалізація не лише самого міста, а й того, що воно може запропонувати туристам.
Так, так.
І ось якщо говорити про цей аспект, знаю також, що один з таких підпроєктів проєкту «Мости до міста» – це створення брендбуку міста. Як зараз з цим складаються справи, тобто на, на якому етапі зараз робота?
Так, це дуже серйозний виклик був для, для нас і для мене, як людини, яка від цього відсторонена довгий час була, довелося багато навчатися, самоосвітою займатися. Але віру в те, що це реально зробити в нашому місті як низову ініціативу, тобто без залучення коштів, наймання професійних дизайнерів, Е, Це можна зробити на волонтерських засадах. Е, Я зрозуміла, що це можливо після візиту в Івано-Франківськ. Вони працювали над брендбуком міста, над його візуальним стилем е, майже три роки. І сталося так, що е, всі ті елементи, всі ті знаки, символи, вони були містянами прийняті як щось дуже органічне, привабливе і таке брендове. І м, е, нам розповіли про те, що заклалася ідея створити цей візуальний стиль не для туристів спочатку, а для самих містян, щоб в них провокувати той патріотизм і, власне, посилювати ідентифікацію себе як івано-франківця. В принципі, у нас може спрацювати ця сама модель, тому що я зустрічаю що в соцмережах, що в живому спілкуванні думки людей про те, що наше місто неактивне, що ми провінція, хоча провінція, в принципі, це ж не, не географічна віддаленість, а те, що в нас є в голові і що ми очікуємо від міста, що ми йому можемо самі запропонувати.
Ну так.
Тому треба пропонувати тим людям, які тут живуть, оці моделі позитивного Кропивницького, тим паче назва, можливо, багато ще ким сприймається як е, невдала чи чужа, але насправді вона одна з найвдаліших, і з нею можна працювати. Тому ми розробили ряд ще таких іміджевих е, елементів, зокрема об'ємні літери к- е, к- хештег Кропивницький, і плануємо ось в червні е, в центрі міста такі проводити акції, знаєте, як мобільна фотозона.
Угу.
От е, такі є фотозони по інших містах, білі літери, наприклад, I love Дніпро, I love Київ і так далі.
Угу.
А в нас такого немає, є тільки «Я люблю дендропарк». Це добре, що є й таке, але от з мобільною фотозоною ще експериментів не було. Тим паче наш хештег дуже цікавий, він теплий, він помаранчевий. І я думаю, що містянам буде приємно сфотографуватися і в- викинути все це в соцмережі, показати, звідки ти є, і що це місто сонячних, активних людей, позитивних. Ну, я так вважаю, в моєму оточенні багато таких людей.
Ну, є ще над чим нам працювати для того, щоб люди більше знали про наше місто, яке воно дійсно тепле і позитивне.
Так, так.
Я вам дякую за роботу, яку робите, і дякую за сьогоднішню розмову.
Спасибі. Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні спілкувались з Іриною Ткаченко, автором проєкту «Мости до міста». Залишайтесь з нами.